Вітаю вас, малята, гарні хлопчики й дівчата. Чи знаєте ви, діти, що потрібно, щоб загасити пожежу? Давайте сьогодні ми загадки відгадаємо та у гру «Збери пожежний щит» пограємо. Будьте уважними, малята. Пожежний щит починаємо збирати. Хвіст дерев'яний, залізний рот. Скрізь вистачає мені турбот. Що це, діти? Сокира. Два вушка, ще й дужка. Порожнє бринить, а повне мовчить. Відро. Я вмію все робити, копати, прикидати. Невже ви не впізнали звичайної лопати? Маю довгу шию, маю два носи. Все з вогню дістану, тільки попроси. Багор. Я туди рвуся напролом, а називаюсь просто лом. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок здогадались, це? Вірно, пісок. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Що це, діти? Це вода. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло, в білій і пухнастій піні. Вогнегасник. Дякую, малята, що допомогли мені пожежний щит зібрати. До побачення! І пам'ятайте, діти, як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.